Друзі, ми з вами заходимо в ресепшн нашого закладу, де зустрічають батьків, де зустрічають учнів. Ці дві чудові пані, пані Анна та пані Анастасія, надає важливу інформацію та супроводжує в нашому закладі. Також один із важливих моментів на ресепшн – це наші екрани, в яких ми постійно проектуємо досягнення наших учнів. Також ви можете побачити в нас на ресепшн кавову машинку та обладнання для кав'ярні, для чого воно тут знаходиться. Наша гімназія викладає не лише державну програму, але й додає додаткові факультативи для розвитку особистості дитини. Ми пропонуємо спробувати себе в якості барістера, навчитися готувати каву та різні напої для того, щоб у майбутньому, коли будуть наші учні студентами, вони могли десь підзаробити або, можливо, це стане їхньою професією життя. Це один із напрямків, які ми пропонуємо нашим учням для розвитку. Дякую, щиро дякую. Це найсмачніша кава в місті, адже зроблена з любов'ю від наших учнів. Просто, просто смакота. Взагалі, ідея була моя, але все, що ви бачите ось по кав'ярні, це було облаштовано нашим випускником, який все пропрацював, продумав, де і що поставити, як все налаштувати, щоб цей процес був цікавим для всіх учнів і безпечним. Позаду мене одна із фотозон нашої гімназії, і вона зроблена з ідеєю для того, щоб зацікавити наших дітей, наших учнів до читання. Ми зафарбували назви книг, і це посприяло такому інтересу поцікавити, що ж там, чи вся книга зафарбована, чи лише частинка. І вони, витягуючи книжку, цікавляться автором, вони цікавляться назвою, вони їх ховають і потім знов шукають. Це стає такою грою і мотивацією до того, щоб розвиватися, читати, ставати майбутніми лідерами думок. А це хочу представити члена нашої команди. Це пан Гоша. <laughs> Гоша Артинов ми його називаємо. Він дуже гарно розмовляє, але розмовляє в тиші, тоді, коли нікого нема. Він слухає дітей протягом дня, а потім все повторює. Дуже розумний птах у нас, так? Гоша розумний птах? Розумний птах. Розумний птах Андрія друг, правда? Розумний птах. Розумний птах, так, так. Це самий головний наш друг, скажімо так, із тваринного світу. Але в кожному класі є також інші друзі, з якими учні на перервах спілкуються, бавляться та тішаться.